Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Audi A чотири. Улюбленець всієї, мабуть, молоді. В кузові B дев'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, два нуль бензин, повний привід, квадро, автомат, сто вісімнадцять тисяч пробігу. Друзі, в ідеальнішому стані просто автомобіль. Відновлена після Америки просто ідеально. Все в ідеалі, все в зазорчиках, е- покрашено, все теж приборчик, дуже якісно. Власник відновив, відновив для себе машинку. Е, дисочки красиві, безключовий доступ, затонована по колу, лючок. Подивіться, яка це красунечка. Роздвоєний вихлоп, ну все так, як треба. Резина Continental, є ще комплект також е, другий е, зимній. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, вставочки з алюмінія, шикарніший шкіряний салон, чистесечкий потолочок, є також люк, е, трьохзонний клімат-контроль. Друзі, машина от реально класна. Датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь, е, електропривід сидінь, бокова підтримочка. Подивіться, який стан. Кермо, лед приборочка. Подивіться, який пробіг. сто сімнадцять вісімсот вісімдесят шість. Я сказав сто вісімнадцять, тобто я заокруглив. Консоль також в ідеалі, просто трьохзонний клімат-контроль. Apple CarPlay також є, друзі, присутній. Підігрів е, передніх сидінь також ми тут маємо. Вона дуже красива, обслужена і вартує своїх грошей. вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів вона буде коштувати. Ви приїжджаєте до нас, оглядаєте, проводите тест-драйв, будь-які перевірочки на вашому СТО. Вона пройде будь-яке СТО, власник міняв мастило кожних п'ять тисяч. Машина хазяйська, реально класна тачка. Е, Лізинг, кредит, е, готівковий, безготівковий розрахуночок. Можете також її купити, друзі, за крипту або обміняти на свій автомобіль. Нагадую, що в нас ще також е, послуга терміновий автовикуп. Друзі, це гарячий пиріжок. Як воно є, так воно є. Машина класна, отже, приїжджайте, чекаємо. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.